І в 26-му вірші говориться, що цього рівня може досягнути кожен. Прочитавши цей вірш, 25-й вірш, ми можемо подумати, це настільки далеко позбутися двоїстості, позбутися сумнівів, спрямувати розум всередину себе, постійно туди, постійно бути зосередженим на Верховному Господі, працювати на благо всіх інших живих істот – це абсолютно недосяжний рівень. Це ж, ми ж пам'ятаємо, я нагадаю, що це Крішна описує ознаки людини, яка, чому вона, в неї такий стійкий розум. От Крішна описує, чому вона має такий стійкий розум. І ми можемо подумати, що це все не про... Ну, для мене це абсолютно недосяжний рівень. І от в 26-му вірші Крішна дає нам надію, що кожен може досягнути цього рівня. 26-й вірш. Хто звільнився від гніву і усіх матеріальних бажань, хто, усвідомивши себе і володіючи собою, постійно прагне досконалості, той отримає звільнення у Всевишньому в найближчому майбутньому. І ключовий момент для нас тут, от Крішна дає цю надію, це те, що постійно прагне досконалості. Крішна тут от дає цей критерій, свій критерій, як він оцінює кожну живу істоту. Та жива істота, яка постійно прагне досконалості, він її запевняє, той отримує звільнення у Всевишньому у найближчому майбутньому. Тому що для Крішни важливо те, що ми сьогодні стали трохи краще, ніж ми вчора були. А завтра ми станемо трошки краще, ніж ми сьогодні були. І оце і є постійне прагнення досконалості. Крішна виявляє це як критерій того, хто в найближчому майбутньому отримує звільнення у Всевишньому.